Доброго дня, любі учні, шановні батьки, дорогі колеги. Сьогодні завершується нелегкий 2022-2023 навчальний рік, який ми повністю провели у дистанційному форматі. Він був тривожним та надзвичайно відповідальним. Скільки було переживань, турбот, вимог, повітряних тривог, що часом опускалися руки, але спільними зусиллями ми змогли подолати ці перешкоди. Дорогі учні, у вас починається найпрекрасніша пора – канікули, тому проведіть їх безпечно та з користю. Дорогі випускники, бажаю вам щасливого та мирного життєвого шляху, сповненого успіхами та здобутками. Дорогі колеги, я щиро дякую вам за вашу нелегку працю, самовідданість та жертовність. Шановні батьки, висловлюю слова вдячності вам за розуміння, допомогу та підтримку. Переможного миру нам! Дякуємо Збройним силам України, захисникам і захисницям за можливість працювати та навчатись під українським небом. Слава Україні!
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням школи. Дякую за 4 роки, що ми разом провели в початкових класах. Бажаю вам рівної життєвої дороги, здійснення мрій і всіх бажань. Тож летіть ключем журавлину у світлу путь на добрі діла.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай.
Любі мої випускники, у цей непростий час виряджаю вас у самостійне доросле життя. Тож дозвольте допомогти вам востаннє на правах класного керівника, тому що вже завтра ви прийматимете рішення самостійно. А сьогодні пропоную вам зібрати валізу, яку ви завтра понесете самі, без допомоги вчителів. Покладіть у валізу молитву матері та мудре слово батька, теплі спогади про школу, про наш клас, про 9 років, які ми провели як одна сім'я. Покладіть у валізу слова вчителів, які завжди допоможуть зробити правильний вибір і не помилитися, в будь-якій ситуації залишатися людиною. І крокуйте з цією валізою впевнено і сміливо в майбутнє.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
І то життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Що спіткнутись доведеться, побути на коні чи під конем, та сильний знов на ноги підійметься, житиме лише одним лиш днем.
Активно, повністю, і хай як важко, але треба йти, виходити із ситуації вміло, при цьому честь і совість берегти.
Складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось ждуть успіхи і слава, когось у будні, кожному своє.
Все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки лише не буття. Ви робите свої найперші кроки, самостійне складне життя.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети.
Дзвінок останній, він такий тривожний, як ті сирени нежданої війни. І час хотів би повернути кожен, ніхто не візьме шкільної нашої весни. Весна остання за партою шкільною, весняна фотосесія, вбрання святкове. Такого більше не буде в нас ніколи. І не було. Війна ввірвалася в країну загадково.
Ну от і все, і ми дійшли до фінішу, який був так далеко. З дистанції шкільної вже зійшли. І ще не раз повернемось у школу, згадати миті і сказати: "Школо, дякуємо тобі!"
Спасибі за теорію життя, ми в практику утілимо все, що зрозуміли, бо перед нами лише одна мета – робити все, що вчителі навчили. А вам, молодшим, школу залишаємо, шануйте старших, в дружбі всі живі. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Своїх вчителів поважайте і любіть.
Спасибі за підтримку в перші дні, коли війна дихнула всім в обличчя, коли країна опинилася в вогні. Ви кращі з кращих вчителі 21-го сторіччя. Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не Повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.